Привіт в новому році. Оскільки ми ще недалеко відійшли від свят, підбивання підсумків того, що було в минулому році, планів на наступний, я саме про це сьогодні хотіла поговорити. Перше, моя система, я не знаю, не бачила такого. Можливо, це щось поширене, просто не, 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 не стикалася. Як я це роблю? Для цього потрібно починати з початку року. Тобто ось на цей двадцять шостий можете, якщо хочете, взяти це як приклад. Що я роблю? У мене є в нотатках в телефоні файлик, який так і називається «Слова року». І я туди просто періодично заходжу протягом року і пишу все, що, все, що трапляється. Все, що мене зацікавило, було незвичайним, особливим, цікавим. Я хотіла це запам'ятати, все, що завгодно. Це може бути зустріч, щось по роботі, щось особисте, кіно, театр, якась подія, щось не сталося, сталося. Ну, коротше, you name it. А далі, наприкінці року, ви туди заходите і дуже легко буває всю цю картину, що, що, що трапилося протягом року, одразу побачити. І одразу ще побачити, що, що ви вважали протягом року важливим, а воно таким не виявилося наприкінці, наприклад. І чому ви не надавали значення, яке мали б надавати. Ну, коротше, це цікаво. Як на мене, це, це от того варте. Далі я обираю слово року зазвичай. Це також, це, оце популярна практика, я знаю. В мене минулого року було слово enough. Англійською не тому, що випендрьош, а тому, що українською це було б три слова в даному випадку. Тобто це було б і як вдосталь, що всього вдосталь взагалі, і як достатньо, що мені особисто достатньо всього, що є, не треба там кидатися чогось там додатково добирати. І як досить, досить робити щось, що мені більше не потрібно, що я більше робити не хочу. Воно спрацювало, хороше слово. Цього року ще не знайшла. Бачила у Ендрю Хюбермана на, на сторінці пост, він, допис, він питав підписників, що вони порадять. Там багато класних слів. Ну, я з того нічого не поцупила, буду щось шукати своє. І останнє, нагадую, що в новому році в нас так само двадцять чотири години на добу, тому якщо ви хочете щось собі додати до того, що ви робили минулого року, ви маєте, відповідно, щось забрати з того, що ви робите, щоб звільнити собі час. Тобто не, типу, пст, часу більше достане, зважайте на це. А так, я бажаю нам всім везіння, удачі. Па-па!